Давай сьогодні подивимося на твою ситуацію. Кожен задумайте свою ситуацію, просто подумайте про неї. Якась, наприклад, невиконана задача перед вами стоїть, і ви не знаєте, як і де знайти рішення, яким шляхом, да? Або якась ситуація перед вами, і ви, ну, просто ви взагалі не розумієте, куди, в яку сторону двигатись. Давайте глянемо. По перших трьох картах ви зрозумієте, чи це ваша ситуація, чи ні. І так, подивимося, давай, що в тебе за ситуація на даний момент. Так, дуже, ти дуже обеспокоєна, ти не знаєш, що тобі робити. Ну, викладу, мабуть, ще одну карту. Угу, зрозуміло. Дивись, тут іде така ситуація, якщо це твоя, приймай, дивися далі. На даний момент у тебе йде е, така, можна сказати, важка ситуація, яка пов'язана з твоєю родиною і з твоєю, можна сказати, з твоїм сином, тому що тут випадає паж. Е, ну, це може бути і дівчинка, звичайно, але мені більше йде чоловіча енергія. Це на даний момент, можливо, в тебе хлопчик-підліток, і ти не знаєш, що тобі робити. Е, що це означає? Що батька нема в родині, однозначно батько поїхав десь, відплив в другу сторону, да? Ну, до других берегів. А ти з сином, ти не знаєш, як тобі справитися. Просто ти не знаєш, тебе криша їде, ти просто от, ти себе вбиваєш, поглянь. Карта передає всі твої страхи, всі твої переживання. І по двійки мечів ти от наче і знаєш, що треба робити, да? Ти націлилася, але очі ти закрила, очі в тебе закриті, і ти не знаєш, як точно зробити це все, щоб попасти саме в ціль. Ну, давай будемо розбиратися. Давай будемо розбиратися. Чим тобі допомогти? Що сталося з тобою і з твоїм сином? Ти тут сама, ти тут сама цим всім руководиш, тому тобі так важко. Тут немає піддержки, тому що твій король, він уплив до інших берегів, і ти сама. Давай глянемо, що нам карти підскажуть, що покажуть, чим допоможуть тобі. Так, знов такі самі карти на другій колоді випадають. Ти ніби й знаєш, куди двигатися, ти ніби й знаєш, що тобі треба робити, але ти не знаєш, який саме перший крок зробити, щоб достукатися до своєї дитини, розумієш? Так, ви е, чоловік і дружина, які вже не живете разом, але в тебе є інший король, в тебе є інший чоловік, який живе на даний момент з тобою. Можливо, так, ви живете втрьох, але це не батько дитини.
Так, дивися, що ж сталося? Боже мій, одні старші аркани, це насправді дуже важлива для тебе інформація і насправді дуже важлива така ситуація, з якої треба обов'язково знайти вихід. Хочу порадити, якщо в когось дійсно така ситуація, звертайтесь до мене, ми саме через ваші хроніки, я зайду в ваші хроніки, і ми считаємо саме вашу інформацію, і я докладно вам розкажу, передаючи картами ту інформацію через ваші хроніки, що хроніки скажуть саме вам. Розумієте? Це загальна інформація, але якщо вона вам відкликається, то звертайтеся. Ми знайдемо вихід обов'язково. Отже, так, дивися. Ти, ну, як тяжко тобі, як тобі тяжко. Тебе просто серце розривається від болю, ти не знаєш дійсно, що робити. По-перше, ти не вдома знаходишся, ти не знаходишся там, де ти народилась, ти знаходишся десь за кордоном. По-друге, ти, можливо, навіть не маєш грошей для того, щоб жити з дитиною в достатку. Ну, навіть не в достатку, а так, як треба, тому що ти тягнешся сама. І бувають такі часи, що то є, то зовсім нема, на нулю, так? Є люди, які тобі допомагають, але цього мало, цього мало. Ти хочеш, щоб у тебе було все. Подивися, дитина твоя навчається в школі, так, і ти дуже хочеш, щоб у нього, чомусь мені йде саме хлопчик тут, можливо, в когось і дівчинка в такій ситуації, але мені саме зараз йде хлопчача енергія. І ти робиш все, щоб у дитини було все, розумієш? Але щось йому бракує, ну ти вже так заморилася, що ти вже не можеш, просто не можеш. В тебе часами опускаються руки, ти не знаєш просто, що тобі робити. І важка ситуація, так, важка. Але ми зараз, карти повинні... Дивися, що тобі треба на даний момент зробити. Шанс виправити ситуацію є, тому що випав туз пентаклів. Якщо туз пентаклів випадає, звичайно, завжди є шанс, так? І на даний момент, що тобі, прос... що тобі кажуть карти? Дивися, по справедливості тобі треба привести в баланс свої емоції і свої рухи. Отже, тобі треба привести в баланс себе. Ти сильно така поденервована, да, можна, і в тебе просто емоції зашкалюють. Тобі треба зараз просто підвісити ситуацію. Ситуацію завісити на якийсь час. Можливо, не на, не на довгий час, тому що це треба все, все швидко робити, так? Підвісити цю ситуацію і просто знайти вихід десь ем, в якихось мудрих е, учителів. Що це означає?
Я беру різні колоди для того, щоб вони, кожна колода відкликається, і кожна колода по-своєму щось підтверджує, розумієш? Так, тобі треба наставництво, тобі треба духовні вчителі, тобі треба якась підтримка. Чому саме так? Так, дивися, якась королева кубків може тобі допомогти. Ти у мене йдеш королевою пентаклів, це більш земні знаки, да? А тобі допоможе королева кубків, це водяні знаки. Але або людина, яка <clears throat> дуже емоційна і дуже така щира, відверта, і вона може тобі допомогти в цьому. Саме прислухайся до її поради. От, або, можливо, це десь в, це в інстаграмі там, чи в Тіктоці ти десь в інтернеті побачиш якусь пораду, можливо, мудрої жінки, да? Чомусь ти саме жінка. Як діяти? Можливо, це психолог, може бути, да? Можливо, це психолог, але знову йде жінка, жінка, жінка повинна тобі допомогти, тому що в тебе вже твій відчай дійшов до краю. Розумієш, по десятки мечів вже далі нема куди. Але тут є одне хороше но, я можу тобі заспокоїти тебе, що все рано чи пізно колись закінчується. І поганому теж приходить кінець. І отже, твоїм переживанням теж приходить кінець. Дев'ятка мечів, десятка мечів. Уже все, дійшло до апогею. Ти вже якби і знаєш, і намітила собі такі шляхи вже до якогось дальшого розвитку, да? Але ти трошки вагаєшся. Тобі саме зараз потрібна підтримка цієї людини, як я тобі говорю. Да? Давай подивимося, які ж двері перед тобою відкриються, якщо ти знайдеш таку людину. Це може бути просто, дивіться, якщо ви відкриваєте, наприклад, TikTok, да, і дивитеся, і вам попадається на очі от саме сьогодні, саме зараз така якась там розмова із психологом, і вона саме оповідає схожу на вашу історію. Значить, це не випадково. Значить, зверніться до цієї людини і от обов'язково вам поможуть. Вам обов'язково допоможуть. Дивися, вихід є, колісниця. Перед тобою вихід є і двері відкриються. Всі, тут нема зовсім дверей. Ти будеш на висоті, ти переможниця. Оця ситуація, вона доходить до кінця, тому що так не може більше діяти далі. І все, все залежить від тебе. Отже, все залежить і від тебе, тому що тут маг. Все в твоїх е, руках. Ти маєш таку силу, яка, от ти як мама, я розумію, що я дивлюся для мам, да? Але тобі треба е, піддивитися за кимось, як хтось робить. Тобі треба знайти, наприклад, от людину, полистай інтернет, посиди в інтернеті, передивися якісь статті психологів, як діяти зі своєю дитиною, да, щоб він тебе розумів, щоб ти його розуміла.
І звернися про допомогу, і обов'язково допомога прийде. Обов'язково. Тому що тут ця ситуація, вона доходить до кінця. Хоч зараз і підвися, підвися, і знову королева чаш. Звернися до якоїсь жінки, до королеви чаш, вона тобі обов'язково допоможе. Допоможе. Е, я бажаю, щоб в тебе все вийшло. Вам успіху!